Так, все, друзяки. Обробили ми останні наші вулики. Залишилось у мене тут, ну я не знаю, трошечки, на пару сімей. Не знаю, ну, щоб не виливати, не викидати, оброблю ще якісь пару штучок. Що хочу сказати на рахунок цього всього діла. Це не був, друзі, не обробіток бджіл, це був контрольний опролив бджіл. Тобто я зробив контрольку на 10% своєї пасіці. Я обробив 20 сімей на 10-рамкових вуликах і обробив 40 сімей на 6-рамкових вуликах. Тобто у мене 600 сімей, 60 сімей я обробив. Я хочу просто подивитися, яка в мене, скільки кліща, скільки його буде падати. В принципі, перед цим я робив змив кліща, саме змив, не пудру, а змив розчином спирту, то кліща немає. Ну, в мене якось так склалося, що з кліщом проблем немає вже багатенько років останніх, тому проблем немає. Що хочу сказати. Якщо вдруг будуть проблеми, то звісно ж тоді заряджаємо це все діло по повній програмі і робимо пролив 100% всієї пасіці, якщо мене щось не влаштує саме по цих контрольних сім'ях. Оце і все. Трошечки пізніше буду збирати зиму. Зараз, звісно, дивіться, хтось скаже, що розплод ще є. Так, розплод є, але він п'ятачками, так його багато, по-перше. І по-друге, ну, ніколи чекати. Коли чекати? Коли морози вдарять, потім обробляти. Зараз я роблю контрольку. І потім, якщо будуть якісь проблеми, оброблю тоді, коли вже і не буде розплоду, розумієте? Тому чекати теж немає сенсу. Треба на випередження працювати. Тому треба робити тести, змиви і контрольні проливи. Контрольні проливи я робив амітразом з допомогою шприца Шилова такого. Купляв я його в Уліїн, повторюсь, вже робив я огляд. Досить класна штука, автоматично набирає, бачите, видавлює і автоматично сам набирає розчин. В принципі, мені подобаються такі речі, я з ними і працюю. В принципі, оце так. Тому тримайте пасіку в чистоті і не буде у вас проблем. У мене, слава Богу, проблем з цим немає. Але не будемо зарікатися, бо сьогодні немає, завтра, не дай Бог, є. Все. Чекаємо тепер похолодання і збираємо бджіл в зиму. Так що якось так. До нових зустрічей.